І так, отже, друзі, всіх вітаю на каналі, всім бажаю приємного перегляду. Сьогодні буде такий, ну, сподіваюсь, коротенький відосик по танчикам. Нарешті відсвяткували ми день народження. Хто щось пропустив, то в нас, коротше, були... У нас тут в магазині, коротше, був такий лототрон, з якого можна було отримати кульки, і ці кульки мали... Так, і ці кульки, коротше кажучи, мали свій номер, який потім витягували з такого, коротше, великого лототрону. Ну, в принципі, умовно великого, але то таке, в принципі, але то таке. Отже, щоб прям сильно не затягувати, трошки мене тут назбиралося оцих самих кульок. Деякі виграшні, деякі ні. Ну, там десь приблизно плюс-мінус трошечки голди собі підняв з цієї всієї події, тому зараз будемо дивитися, що ж мені картопля підкрутить. Бо, бляха, останнім часом вона мене просто роздягала безбожно, <laughs> без мила і без всього іншого. От, і головне ще оце. З'явився ось такий квестик на 100 тисяч шкоди. Після його проходження ви отримаєте для ФВ 4005 ось такий ось камуфляжик непоганий, як на мене, в принципі, хто полюбляє взагалі ферму, курок і все таке, то must have, залітайте, коротше, набивайте і все буде добре. Ну і, до речі, коли почнете проходити цей квест, зможете вибити собі ще один пультик для того, щоб, коротше кажучи, відкрити, точніше, щоб активувати ось цей ось якийсь з цих, коротше кажучи, телевізор. Активувати якийсь з цих телевізор. Не звертати уваги, коротше, на це, що я це тут мелю. Буває в мене таке. Отже, ну я дуже сподіваюся, що ви мене зрозуміли, коротше, що я мав на увазі. Коротше, виб'єте пультик, активуєте телевізор, будете щасливі і все таке інше. Ну, до речі, тут вже непогана така історія вимальовується, прям цілий комікс якийсь тут буде в нас. Ну, відосик у нас не про це. Бо зараз знову почну там писати, ой, стільки води, туди-сюди. Пам-парам-пам-пам. Так, ну що, поїхали, подивимось, що нам, бляха, тут картопля підготувала. Одразу, напевно, будемо йти просто по порядку. Зараз просто будемо обмінювати якісь призові або не призові. Коротше кажучи, якщо кулька не випала в лототроні і вона не відповідає будь-якому призу, то за цю кульку ви отримаєте всього-навсього 250 голди. Ну, коротше кажучи, 44, так як вона не випала, то, в принципі, ми отримаємо всього-навсього 500 голди, але теж, в принципі, непогано. Непогано. Так, 46 теж 250 отримаємо, 39.
39 у нас теж. Плюс 500 голди. 38. Плюс 500. А що плюс 500? А, то, напевно, була якась призова, до речі, 38, бо 500 дали прям. Тут лише 250. 34. О, два, до речі, грандіозних контейнери. Зараз відкриємо, подивимося, що там нам прям випаде, але я, чесно кажучи, хочу вибити собі, ну, я вже багато, в принципі, танків вибив з цього контейнера, у мене там залишилось лише, ну, з бажаних, в принципі, там Шарляманги, здається, і Бурасика, в принципі, непогано було вибити, але, коротше, подивимось. Так, два грандіозних в нас є. Ну, це, в принципі, напевно, звичайне, так і є. Так, 28-й. Теж, на жаль, не призовий. 29 250 голди, 26 по 2000, сюди, 4000 голди. Так, 32-й в нас сертифікат вищі хижаки. Хижаки. Один, на жаль, всього-навсього, але, тим не менш, і на цьому дякую. Так, 2, 250, хотів сказати 500, але ні, 250. Так, 17-та кулька в нас сюди по 1500 голди. Чудово. Так, 15-та 250, 12-та, ага. Так, 50-та сюди, теж, на жаль, не призова. Так, з 24 отримаємо 1000 голди. Дев'ята кулька теж 250, восьма теж, на жаль, не призова. Так, і 20-та теж 250. Ну, коротше кажучи, прям весело, весело вийшло. І того в нас. У мене на рахунку 19 616, а було в мене там щось 5 з копійками, коротше, там чи 5600, чи 5800, ну щось таке. Ну, коротше, непогано, непогано ми так підняли. І це враховуючи, що ми не відкривали ще саме жир. Ще саме жир попереду. Ну, десь 14 тисяч, коротше, я зафармив на всі ці події. Непогано, непогано. Так, де у нас тут сховище, бляха, так. Що, напевно, почнемо з самого цікавого. Що мені, в принципі, з цього списочку хотілося б, я б, чесно кажучи, не знаю. Деякі танки, в принципі, в мене вже є. Вторів не хотілося б, але б Із цього списку це Суперконь, хотілося б, його в мене немає, або Концепт Б, або Т-95Е6, але танчик, в принципі, не знаю такий. Він, типу, як тяж, але грається як СТ більше. Тому, в принципі, давайте поїхали. Все інше, в принципі, мене якось не дуже цікавить. Відкриваємо. Ну, дай щось нормальне. Дай, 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 дай. Повтор, бляха. ВК 9001П. Так, ну це буде компенсація, коротше кажучи, за нього. Так і є. Скільки нам там насипали. Ну, бляха, як завжди. 7,5 тисяч голди. Таке щось. Краще б дали те, чого в мене, бляха, немає. На жаль. О, Т-2020, до речі, в колекційне перевели. Нічого собі. Отакої. Прикольно. Так, ну, бляха-муха. Я, чесно кажучи, хотів щось таке, чого в мене, бляха, немає. Так, поїхали. Контейнер. Подивимось, що нам тут насипало. Містичний контейнер, квест, ВЗ-114, бляха, в мене теж є. Ну що ж таке? Так, а що ми тут? 15 перемог і 3 містичних. Ну, мені ще здається, що не випаде там нам сертифікат. А ось, до речі, камуфляжа в мене не було на нього. Чи це не камуфляж? А, це просто як камуфляж оце ось. ВЗ в мене є 114, якщо не помиляюся. Зараз подивимось, до речі. Так, і 3 містика. Давайте відкриємо, подивимось, що тут у нас. Угу. Ну, в принципі, містично, як завжди. Нічого прям цікавого. 100 голди просто. Ну, це бляха якийсь скам просто-напросто. Так, це ми активуємо на 15 перемог. Так, де у нас тут зовнішній вигляд? Сюди. Так, і це, в принципі, це як просто аксесуар у нас виходить. Так, а де мій ВЗ-114? Зараз, до речі, подивимось. Це здається, цього чи 10-го, чи 9-го рівня. Tank, здається, 9-го, якщо не помиляюсь. Якраз в мене не було на нього цього легендарного камуфляжу. Ну, виглядає, в принципі, прикольно, але, чесно кажучи, я не фанат взагалі китайських тяжких танків, тому, в принципі, таке. Ну, виглядає, в принципі, прикольно. Але, ну, таке. Ну, таке.
Схоже десь плюс-мінус на М60. Щось прям дуже схоже. Схоже? Схоже. Такий ж самий телевізор. <laughs> Але М60 трошки так виглядає поцікавіше. Так, добре, поїхали далі. Щось, коротше кажучи, хотілося б, щоб випало те, чого в мене не було, але бляха, як завжди. Але бляха, як завжди. Так, ну може в цьому буде для мене щось те, чого в мене немає. Ану, поїхали. Бам, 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 мегаконтейнер знову. Астон Рекс. Ну ви серйозно, бляха. Так, а що тут треба зробити? 25 перемог і 3 мегаконти нам дадуть. Угу. Угу. Я зрозумів. Так, відкриємо зберіг усіх. Ну, Астон Рекса, до речі, в мене не було. Але, чесно кажучи, середні танки я якось не дуже люблю. Ну, зараз подивимось, вже тут щось дропнеться зараз, але зі зберіг всіх, на жаль, дропається дуже-дуже рідко щось. Так, ну це по талісманчикам випало. І що, і що, і що? І що, і що, і що? Як завжди, коротше. Якась фігня, коротше, падає з цих зберіг усіх. Краще б щось нормально випало. Ну, тим не менш, тим не менш. Камуфляж АЯМ. Ну, зараз, до речі, одягнемо цього Астон Рекса. Хоча, в принципі, мені як tank він не дуже подобається. Я в рандомі бачив його, ну таке собі. Прям, щоб дуже він якось витягував бій, то я б не сказав. В нього, здається, дамаг непоганий, ну, в плані того, що в нього швидке перезаряджання, але так. Так, де він, бляха, щось я не можу знайти його. Так, ось він отримати. Ага. Зараз встановимо на нього. Я, чесно кажучи, хотів Шарлі Мангі, але випав Астон Рекс. Ну, в принципі, як і завжди. Може, ще щось дропнеться, коротше, з тих мегаконтейнерів або там ще щось, не знаю, чесно кажучи, подивимось. О, ще одна ця снігова фігня ця. Прикольно, до речі, мені подобається ця штука. Ого, скільки вільного досвіду насипали прям.
Непогано. Ну, коротше, як завжди, хочеш отримати щось непогано, а в підсумку отримаєш, як завжди, коротше. Два повтори і Астон Рекс. Ну, коротше, таке собі. І камуфляж якийсь такий Б. Не знаю. <laughs> Я взагалі не люблю аніме, то ще, бляха, оце ось випало, ну, коротше, капець. А в нього іншого ж немає. А, ну це типу, в нього такий легендарний цей камо. Сказати, що я в шоці, це нічого не сказати. Коротше, таке щось. Ну, таке. Ну, тим не менш, хоча б нафармила трошечки. Нафармила, коротше кажучи, трошечки цей голди, але хотілося, бляха, щоб випали все ж таки ті танки, яких в нас не було. І тим паче за ВЗ-114 я 5000 голди всього-навсього отримав. Коротше кажучи, таке щось. Ну, таке. Ну, будемо дивитися. Будемо дивитися. Може, щось там ще нам цікаве випаде звідси. Хоча я дуже, чесно кажучи, сумніваюся, але подивимось. Всім дякую за перегляд, за увагу. До нових зустрічей. Всім па-па.